Всім привіт! З вами Наверко. Я хочу вам розказати. Недавно ми дізнались, що Lion thirteen, він існує.
Добрий, е, всім привіт, друзі. Е, Це я Ярік, е, друг Наверко. І це сталося зі мною. Я вам зараз все розкажу. Дивіться, е, я просто так вирішив зайти на регіон Японія. Е, м, е, з- е, І дивіться, поставив с- собі японську мову. Е, Зробив е, с- сервер на е, двох, е, з- е, ну, на мене і на Верко, щоб ми разом пограли, е, і, е, і зайшов. Е, Дивіться, потім ми хотіли е, е, вбити
Зараз, Ярик, дай сказати дещо підписникам. Підписники, все, що розказує Ярик, це правда, це не фейки, це все правда. Він, він сам в шоці.
Так, я взагалі в шоці. Я просто вийшов е, потім з вайлду на весь день. І дивіться, я, ми захотіли вбити носорога. Е, м, Наверко, коли ми е, дійшли до носорога, ти стояв біля мене?
Так, ти тоді купляв бустери, потім у тебе покинуло гру, як ти казав, у тебе було все чорно-біле, та був, та був ще малюнок на дереві.
Так, і дивіться, дивіться, друзі, е, що, е, друзі, що сталося? Е, Я захотів собі за рекламу купити е, бустер на X P. Е, Коли я за- е, е, про- е, пролиснув рекламу, закрив, я чомусь спочатку е, побачив, що у мене було все чорно-біле. Я не побачив, що біля мене стоїть Наверко. Не побачив я цього. І на стіні я побачив а, малюнок, а, л- е, ну, на дереві. Побачив малюнок лева і якоїсь людини. Е, е, і це було все о дев'ятій годині вечора. Е, коротше, ніколи не робіть те, що я зроб, е, зробив. Це точно був Lion thirteen.
Так, друзі, з- Ярик не шуткує, це реально правда. Я сам з ним, я сам з Яриком на, зараз наляканий, ми тепер цілий день заходить не будемо. Коротше, підписники, сразу кажу, ніколи не робіть те, що зробив Ярик.
Так. І це не фейк. Це е, все було в реальному житті.
Так, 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 так. Навіть ті, хто кажуть, що цих міфів всяких не існує, повірте, це все було реально.
Так.
Ну що ж, а з вами був Наверко. Ми тепер др... Я тепер дрожу від страха. Ну, коротше, м, всім удачі, всім до побачення.
Як і я.
Ніколи не, ніколи так, навіть якщо ви якийсь ютубер, та як хочете з таким способом його визвати, то знайте, що ві- його так можна визвати.
Гарного вечора.
Це, плюс це ще й лайфхак для тих, хто хоче його визвати, щоб на лай, щоб отримати всякі оці лайки на Ютубі. Так що будете знати, як його визивати, але краще не робіть цього. А з вами був Наверка та Ярік. До побачення, мої друзі.